Кривий ріг, старий козаче.
Про сталеве серце України відомо багато. А як щодо його засновника? Який він? І що було б, якби легендарний козак хоч на день опинився у сучасному місті?
Січовий прославлений отаман сів над річкою у вербах відпочити. Кличуть його Рогом та Іваном, уподобав край, лишився жити.
Змінив лік часу і перенісся на багато сторіч у минуле, спочатку на папері, а потім і в житті Олег Пономарьов. Про першого криворіжця, вільного козака, письменник і журналіст написав вірш, який згодом став піснею, а нині історичною реконструкцією часів козацької доби.
Після того, як я написав пісню «Дівчина Рудана», така легенда, а потім я замислився над тим, що про Кривий Ріг багато пісень є, і в мене теж. Але про самого козака Рога, як особистість, я не чув пісень. І я півроку тільки збирав матеріал. Потім Володя Колєснік, мій друг, і вже багато у нас з ним проєктів, ми зібралися, я йому показав текст, він каже: «Бомба», написав круту музику. Потім я з усім пішов з усім в арт-культуру до Валентини Берлін, показав їй, вона каже: «Будемо робити разом». Їхня аранжировка, їхні виконавці були дуже круті з Палацу мистецького. І потім презентація в театрі була восени 23-го року.
Ідея відтворити славне минуле козаків мала продовження.
Дзвонить мені Анна Паукова, каже: «Ми вирішили до Дня міста зробити подарунок і зняти повноцінний кліп, історичний такий, прям кіношку таку. О, тільки, каже, пропозиція». Я кажу: «Яка?» «А сыграешь ти, каже, казака Рога?» Ну, чесно, мене просто обожгло це все. Я прям сказав: «Господи, спасибо». І тому що, ну, я ще вважаю, це така честь. Для цього вибрив свої волоси, оставив тільки оселедця цього. <laughs> Ну, тобто на таку жертву пішов. О. Ну, і що? Діма, костер прогорає, надо знімати.
More passion, more passion, more energy, more energy, more footwork.
Хоч давні козаки біля багаття і не наспівували саме цю пісню, але їхню вдачу, настрій і характер добре вивчили генератори ідеї кліпу про Кривого Рога. І так почався кропіткий знімальний процес.
Мотиватором стала пісня, настільки потужна, настільки наша криворізька, настільки сильна і енергетична, що коли нас попросили зробити, як завжди, на вчора графічне оформлення для її презентації, ще тоді закортіло зробити щось сюжетне, щось історичне. І хочеться сказати дякую і тим, хто виконав настільки сильно цю пісню, артисти Центрального палацу культури, і нашому академічному театру Шевченко, який зробив наші вбрання настільки стильними, настільки відповідними епосі, і всім, всім, всім нашим військовим, які дозволяли нам у певні години злітати дроном за зйомок. Все, що кортіло режисеру і знімальній групі, у нас складалося. І дуже хочеться, щоб ця пісня стала, ну, своєрідним другим, сильним таким військовим, козачим гімном Кривого Рогу.
Секрети якісного творчого контенту руданівці як ніхто знають. Спілкування, злагоджена командна робота і компроміси – запорука успіху.
Над цим проектом працювала більша половина нашого руданівського колективу, половина родини нашої руданівської. Були свої цікаві моменти під час зйомок. У нас і ламалась машина, в нас не заводився генератор, в нас підкачувала і апаратура, і погода не завжди у нас сприяла. Але в цілому те, що ми побачили потім вже під час створення самого проекту, і монтажу, і кліпу, відео, просто вау! І, знаєте, такий ефект, саме, напевно, все вдалося. Надзвичайно потужна команда, операторський склад просто мега. Вони і згорали під час зйомок, і тікали від кліщів. Ми просто були всі обризкані цими репелентами, губили ці репеленти. Тобто було дуже багато таких моментів, які залишаються у нас на згадку. Для всіх криворіжців ми зробили такий подарунок у вигляді цього кліпу, а для нас, руданівців, залишиться цей бекстейдж.
Дуже круто, що ми це все зробили. Було дуже багато роботи не тільки у операторів і там режисерів, але це і логістика, купа народу, фаєр-шоу, козаки і все інше. Це дуже складно було. Гадаю, що всім було прикольно. Я сподіваюся на це. Кожен зробив все, що зміг, і все, що не зміг. І сподіваюся, що всім сподобається.
Зранку інколи до ночі учасники проєкту вдихали життя в легенди про козака Рога. Зуміли перенести його разом з культурою і традиціями у сучасність. Допомагали з трансформаціями у часі професіонали своєї справи і аматори.
В кліпі я граю молоду українську дівчину, яка показує шлях козаку, що прямує до міста. Взагалі я вперше беру участь в такому виді роботи. Для мене це дуже так хвилююче, але цікаво. Я саме своїм ось цим образом хочу показати, що українська жінка, дівчина в старовинні часи і навіть зараз, в нашому сучасному часі, повинна бути тендітною, гарною, берегинею дома.
Раньше танцевал в коллективе «Горицвет», после чего ушел.
Раніше танцював у колективі «Горицвіт». Сьогодні попросив Антон Миколайович, керівник колективу, з Володимиром Івановичем і Наталією Борисіну взяти участь в постановці.
Сегодня попросил Антона Николаевича, руководителя коллектива, с Владимиром Ивановичем и Натальей Борисовной Тяглами, поучаствовать в постановке, сделать.
Декілька трюків виконую просто шаблею.
Кліп про козака Рога знімали не просто в цікавих, а в знакових місцях Кривого Рогу. Дивовижні пейзажі, пам'ятки архітектури, міські ландшафти надихали команду, а головного героя випробовували в різних ситуаціях.
Я до цього, ну, може, пару разів там сидів на коні, але то було так, сьогодні був галоп, це було дуже, навіть трохи страшнувато. Багато чого в цьому проєкті мені подобається, тому що то кров придумаєш, як зробити, то як оселедця замотати. Тепер такі опити ще на конях. Ну, дуже багато цікавого і нового. Це на все життя будуть такі спогади.
Козацька історія – славне минуле України, образи варті наслідування. В цій історії є і сучасні козаки, воїни-захисники на залізних конях. Нині вони захищають свою волю, землю і країну.
Оселився знаний та не бідний, не святий, а з вірою святою, характерників герої слави гідний, у краю, де верби над рікою.
Кліп «Кривий Ріг, старий козаче» – подарунок від його творців усім криворіжцям на День міста.
Де чекала доля козака. Саксагань впадає в Інгулець.
Де земля прославлена в віках,
Спів лунає від сердець і до сердець, спів лунає від сердець і до сердець.
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак, Олег Каплій. Постфактум.